Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні 3 травня, і ми біля центральної площі, центральної сцени. Також тут медичний центр номер 1, тут ліворуч. Багато різних кабінетів, приватних лікарів, різні обстеження, УЗД. А ми йдемо, друзі, до бювету, пройдемось зараз вже 12:30. Бювет відчинений. Також бачимо на території, де був колись Бол 1, тривають будівельні роботи. Не знаю, що там буде, як буде все ясно, я вам обов'язково розповім. Я думаю, що скоріш за все якийсь великий санаторій в самому центрі. По типу Міротелю. Щось таке, напевно. Також бачимо, друзі, що вже встановили великодній ярмарок. Колись був різдвяний ярмарок, зараз великодній. Він ще зачинений, я думаю, що відкриття буде, напевно, якраз на сам Великдень. Бачу, є оголошення наклеєні на ці магазинчики, що можна орендувати. Так що, кому цікаво, друзі, можете звертатись і брати в оренду. Ми вже зараз на бульварі Торосевича. Каштани цвітуть повним ходом, Трускавці дуже гарно зараз, красиво, весна. І, як кажуть, травень місяць – це найкращий місяць для відпочинку у Трускавці. Вже тепло, спеки ще немає, холоду також немає. Дуже гарно все цвіте, пахне, гарне свіже повітря з Карпатських гір прямо стікає в Трускавець. Дуже гарно зараз тут посидіти на лавочках, відпочити. Шкода, що немає зараз ще концертів, там на музичній альтанці біля бювету. Ну, я думаю, що будуть після Пасхи. Зараз цілий тиждень взагалі немає концертів на бюветі і в Палаці культури Шевченка. Єдине, там приїжджали, якісь вистави були в концертному залі готелю «Весна». В Трускавці цієї весни закрилось дуже багато різних бізнесів. Два супермаркети закрились. Два таких великих ресторани також не працюють. Це Дворик Лева і ресторан Султан. Також по вулиці Шевченка там кебаб такий працював, також не працює. А супермаркет закрився Сільпо в мегамаркеті ТКС і супермаркет Торба.
Також там біля дворика Лева якраз, хто знає, де колись був Колібріс, Екомаркет. Ну, бізнес нікому там не пішов. Не знаю чому. Але на місці Сільпо, де в торговому центрі ТКС, кажуть, що в другій половині травня має відкритися магазин Траш. Ну, я думаю, що не таких великих вже розмірів, як був Сільпо, але не знаю. Але там ми були вчора, там людей взагалі немає. У верхній частині міста людей практично немає. Якби не санаторій Кристал, там взагалі би забули, як там ходити. Все життя переїхали сюди, вниз, в район Нижнього бювету. Він тепер єдиний, який працює у Трускавці. Навіть голуби всі перелетіли сюди. Ось така, друзі, картина. Немає, сьогодні п'ятниця і ще немає стільки людей, можливо, там вже на вихідні людей буде більше. В Трускавці сьогодні вже плюс 24. Дуже тепло. Цілий тиждень сонячний і наступний тиждень також буде зі сонцем. Багато, друзі, коментарів ви пишете, що якраз зараз або відпочили в Трускавці, або приїхали, або тільки плануєте приїхати. Так що мені дуже приємно, що дивитесь моє відео і вам, можливо, буде легше, як хто приїжджає в перший раз в Трускавець, це взагалі подивитись декілька відео різних. Можна собі, наприклад, спланувати більш-менш відпочинок, можливо, кудись хочете поїхати. Я минулий тиждень на вихідні їздив в село Опака. Там є відпочинковий комплекс Опака, форельник, там є, можна половити рибу. І не тільки, там є і тюбинг, і в чанах можна попаритись, хто хоче. Можна навіть знімати там котеджі, жити. Досить цікавий комплекс. Найближче він від Східниці, від Трускавця. Така велика база, де можна відпочити. Тут є кілька баз біля Трускавця. Навіть в самому Трускавці є по вулиці Помірецькій хата рибака, форельник, але це не таке, як там, як в Опаці. В Опаці там величезний ландшафтний парк, по-перше. По-перше, це в горах, в Карпатах, де свіже, гарне, чисте повітря. Також там річка протікає, досить великі озера там з рибою, де можна половити. Можна просто посидіти, там є водоспад, є також два джерела з мінеральною водою. Є нафтуся і ще залізиста, така як в Східниці.
Ну, друзі, якщо приїхали в Трускавець і ви вже тут тиждень, вам вже щось хочеться чогось іншого, наприклад, якихось відчуттів. Навіть, наприклад, їдуть екскурсії з Трускавця дуже часто в село Опака на Форельник. Можна екскурсію їхати, вона, здається, мені 350 гривень вартує. Ну, плюс там треба буде ще риба. Форель коштує, якщо ви зловите кілограм, 450 гривень, а осетр там 600 гривень, 650. Ну і форель то, що приготують, там 50 гривень вартує. Ну, тому треба буде брати з собою коштів побільше, щоб там гарно відпочити. Ну і звісно, якщо ви хочете половити рибку. Ось які концерти будуть найближчим часом, вже після Великодня. Анастасія Приходько розпочинає якраз цей музичний тиждень. Ось, друзі, ну, багато є. Є ще Шепільська база, ну ми ще там... Я був, але не знімав відео. Був минулого року. Якось і цього року заїдемо для вас. Знімемо, там також можна рибалити, можна відпочивати, є спа-центр. Досить цікаво. І взагалі, якщо приїжджаєте в Трускавець, то можна поїхати десь на одну-дві екскурсії, як мінімум, щоб вам більше запам'ятався відпочинок у Трускавці. Використовувати свій відпочинок по максимуму. Бо якщо ви, наприклад, приїхали здалеку, то коли у вас ще буде така можливість поїхати тут на якісь екскурсії в гори, в Карпати? Дуже багато різних локацій. Тут поблизу Східниці особливо є. Є річка Стрий, є оглядовий майданчик в селі Рибник, є Карпатський маяк. Також був, друзі, відео на черзі. Був водоспад Лазний. Є в селі Довгому велика качеля, така з гарним видом на гори. Ну, і ще є там хресна дорога. З дуже крутим підйомом. Досить складний підйом, щоб пройти повністю всю цю хресну дорогу, але я якось обов'язково для вас зніму відео. Праворуч від нас був санаторій Світязь, а зараз санаторій Світязянка. Це старовинні віли. Санаторій Світязянка взагалі там це пам'ятка архітектури. Ліворуч санаторій Віктор і готель на горизонті, і також ресторан на горизонті. Ось це Світязянка, пам'ятка архітектури, старовинна вілла у Трускавці.
Ось так виглядає готель в такому цікавому стилі, дуже гарно розмальований. І тут також є Римо-католицька церква з органною музикою. Бачу, люди фотографуються біля готелю. Люблю, друзі, санаторії або готелі, щоб були вони з великою відпочинковою зоною. Це тоді виглядає більш-менш на відпочинок, а не ось так, як тут, в самому центрі. Дуже все забудовано, свіжим повітрям і не пахне, оскільки ще й смітники там встановили. Шайба, друзі, шайба не працює. Ви мене запитували в коментарях, чи відбуваються танці в Трускавці. Немає танців. Все зачинено. Відколи війна, шайба не працює. Тут така алея і ліворуч Палац культури Шевченка, де відбуваються якраз і концерти, і вистави, навіть цирк приїжджав сюди. Також колись тут був досить красивий, гарний фонтан. Я не розумію, чому б його не відновити. Взагалі в Трускавці з фонтанами велика проблема. Санаторій, ну, відпочинковий комплекс, вірніше Міротель, має два фонтани на своїй території, такі цікаві. І на Дрогобицькому кільці вгорі також є один фонтан. Вілла Вікторія, друзі, праворуч. Вона зараз не працює, каже, що відкриття буде 4 травня. Вже з 4 травня будуть заїзди, будуть люди. А зараз вона від зими не працювала. Також старовинна вілла, ціла вулиця оця Майдан Кобзаря. Багато старовинних вілл, починаючи від вілли Моцарта, ну, можливо, навіть швидше, там ще є музей історії Трускавця, також старовинна вілла, потім вілла Моцарт, готель Парк, тепер вілла Вікторія, також вілла Гопляна, оця музей Михайла Біласа, художника, і далі там вілла Клюберг, це ресторан Клюберг. По одній вулиці 5, навіть 6 вілл старовинних, які є навіть пам'ятками архітектури.
Гарно поробили такі чудові алеї в Трускавці. Така відпочинкова зона, багато лавочок, багато різних квітів, кущів, дерев. І влітку тут завжди відбувається дуже багато концертів вуличних музикантів. Ось це вілла Клюберг і ресторан Клюберг. Тепер працює літня відпочинкова тераса. Оце вже вулиця Тараса Шевченка. В обідню пору небагато людей гуляють, ходять. Ввечері, я думаю, що картина зовсім інша. Також виходять ще й місцеві, хто після роботи прийшов.
Ті смаколики з файником то
Ось тут майстерня карамелі. Дядько Сем, п'яна вишня. До речі, питали, що це за вишенька. Це напої п'яна вишня. І львівська майстерня шоколаду також вже відкрила свою літню терасу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану, друзі. Ось якраз відпочинковий комплекс Міротель. Його чудовий фонтан вже відкрили. Так що фотозона вже готова, друзі. Всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, всім веселих свят!
Тату, то воно тепле.